Ми компанія розробників з України. Виробляємо продукцію під брендом One Universal Solution, одне універсальне рішення. Ми працюємо на весь світ, але ж також і для нашої неньки України. Ми робимо передові рішення по діагностиці та ремонту паливної дизельної апаратури.
Також хочу в свою чергу додати, що наше обладнання дуже допомагає в ремонті автівок для хлопців, котрі боронять наші дні і дають нам можливість розробляти, творити і робити всі ремонти лучше, да? Краще.
На цей раз ми підготувалися по максимуму, продемонстрували обладнання якомога детальніше і, звичайно, в цей складний час потік людей не такий був великий, як очікувалось, але ми зустріли дуже багато нових клієнтів, зустріли наших партнерів і сервіси, які вже давно з нами працюють. Всі були раді друг друга побачити, і ми задоволені. Не зупинятись, розвиватись і на наступний рік показати ще більше новинок.